Цей камін врятує тебе взимку, оскільки за допомогою нього можна обігріти практично всю домівку без жодної електроенергії. Це все можливо за рахунок ось таких терморукавів, по яких рухається гаряче повітря у потрібні нам кімнати. А також цей камін нереально круто виглядає та доповнює ваш інтер'єр. І у даної моделі топки ще й встановлений гільйотинний механізм. Це коли дверка каміна піднімається вгору. Отож, переходимо до самого процесу монтажу. Для початку ми формуємо задню та бокову стінку теплової камери та встановлюємо верхній лист. І, відштовхуючись від нього 60 см нижче, формуємо декомпресійну камеру. Після чого протягуємо терморукави у кімнати та встановлюємо нашу камінну топку. На даному етапі зашиваємо бокову та передню стінку теплової камери, паралельно вирізаємо отвори для вентиляційних решіток. Після завершення монтажних робіт ретельно все прибираємо, запалюємо камін та перевіряємо його в роботі. Тому, якщо вас цікавить додатковий автономний обігрів у вигляді каміна, звертайтеся до нас, ми надамо якісну консультацію, сформуємо прорахуночок, ну і, звісно, виконаємо монтаж вашого каміна.